Ну, а що за 4 тисячі і комунальні я живу, то що розженешся на ліки, на комунальні, то не дуже розженешся.
Пані Марія прийшла за гарячим обідом. Жінка проживає сама, тому важко забезпечувати себе, маючи одну пенсію. Приходить отримати їжу не перший рік.
Знайома сказала, по інтернету подивилася. У мене немає інтернету.
Безкоштовні гарячі обіди для безхатьків та тих, хто потребує допомоги, роздають щороку з 2016-го. Починають акцію з Дня Святого Миколая.
Готують працівники нашого закладу. От, задіюємо ми кошти, ми є обласним закладом і утримуємося за кошти обласного бюджету. Але якраз для цього харчування нам виділяється субвенція з міста, і ми маємо можливість додатково харчувати ще людей.
Алла Дорошева додає, що в перший день приходить не дуже багато людей. Розраховують порції на день, враховуючи попередній досвід.
Картопля тушена сьогодні була з м'яском, салатик з цибулькою, огірочки і компот. Ну, перший день завжди нас людей мало. А сьогодні якось, ну, нормально трошки. З кожним днем буде більше. Ну, ми завжди розраховуємо набагато на 60 порцій.
Контингент, хто потребує гарячих обідів, різний. Зазвичай це нужденні.
Дуже смачно, звісно, пробував. Дуже смачно, гаряче.
Це суп. Суп з огірками.
Я сам роздаю обід вівторок на залізничному вокзалі з другої години. Важливі для людей. Я впевнений, що я цей обід просто віддам, ну, комусь, хто потребує це.
Бездомні – це в першу чергу, внутрішньо переміщені особи, які, ну, в скрутній ситуації потрапляють, пенсіонери. В принципі, ми не відмовляємо нікому. Людина підходить, є можливість, підходьте, їжте. Людина відчуває, що вона цього потребує, вона звертається, і ми залюбки допомагаємо.
Отримати гарячі обіди можна по буднях об 13:00 за кінопалацом «Україна». Акція триватиме до завершення опалювального сезону. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.